Тема уроку первісна та невизначений інтеграл. Перед тим, як ми підемо по темі, спочатку деякі пояснення в позначенні. Отже, перед цим ми в десятому класі вчили тему похідна. Похідна – це та функція, яка походить від даної функції. В цій темі ми дану функцію позначали f маленьке від x, і такою самою буквою f маленьке ми позначали й похідну. Але додавали штрих для того, щоб показати, що це у нас інша функція. Виходить так, що функція f маленьке від x породила f' від x. І спосіб знаходження похідної функції називається диференціювання. Ось я написав це слово скорочено диферен, тобто диференціювання. Тепер зараз ми будемо вчити тему первісна. Що таке первісна? Це та функція, яка була першою, із якої утворили іншу функцію похідну. Тобто первісною тут являється f маленьке від x. Бо саме з неї похідна була утворена. В темі первісна позначення трошки змінилися, хоча суть ні. Тепер у нас первісна, ось знизу я прописав, позначається також буквою F, тільки великою. А та функція, яка є похідною, тепер вона називається просто функція. Вона позначається також буквою F, тільки маленькою. Тобто в темі первісна у нас функція і первісна функція позначаються однією тією ж буквою, як і в темі похідна, тільки у темі похідна відмінність була в наявності штриха, а тут просто розмір букви використали. Тобто велика буква F, це значить первісна для оцієї функції. І тепер ми виконуємо зворотній пошук, тобто нам із даної функції, ось оцієї функції, яка по суті є похідною для оцієї функції, треба знайти ту функцію, з якої оця функція була отримана як похідна.
Процес пошуку оцієї первісної функції називається інтегрування. Тобто інтегрування – це зворотня дія до диференціювання. Диференціювання – це пошук похідної, інтегрування – це пошук первісної за відомою похідною. Тепер перейдемо до означення. Отже, функція f велике від x називається первісною функції f маленьке від x, якщо похідна функції f велике від x дорівнює f маленьке від x. Наприклад, функція f велике від x x квадрат є первісною функції f маленьке від x дорівнює два ікс. Чому? Тому що похідна функція f велике від x, це похідна від x квадрат, це два ікс. Тобто f маленьке від x. Згідно означення, ми маємо, що f велике штрих від x дорівнює f маленьке від x. Отже, х квадрат є первісною для два ікс. Тому що два ікс ми отримуємо як похідну від х квадрат. Розглянемо також основну властивість первісної. Якщо функція f велике є первісною функції f маленьке на проміжку і, та це довільне число. До речі, це походить від слова константа, що означає стала величина. Тобто константа, от перша буква цього слова використана для позначення сталих величин. Отже, якщо функція f велике є первісною функцією f маленьке на проміжку і та це довільне число, то функція y, яка дорівнює сумі f великого і оцього c, також є первісною функцією f маленьке на цьому ж проміжку і. Тобто будь-яку первісну функцію f маленьке на проміжку і можна подати у вигляді отакої суми f велике від x плюс c. Тобто в нас виходить це сума двох функцій. Одна з них це f велике від x, а друга це оця стала величина, стаціонарна функція. Перевіримо. Беремо похідну від цієї суми. Якщо вона в підсумку дасть f маленьке від x, значить оця сума буде первісною для f маленьке від x, згідно означення.
У нас сума, тому застосовуємо правило похідна суми. Визначаємо похідну першого доданка, це буде f велике штрих від x. Похідна стаціонарної функції це нуль. Знаходимо цю суму, получаємо f велике штрих від x, а згідно значення f велике штрих від x дорівнює f маленькому від x. Таким чином ми отримали, що ось ця похідна дорівнює f маленькому від x. А це означає, що ця сума є первісною для f маленьке від x. Зробимо декілька висновків і зауважень. Перший. F велике від x плюс c – це взагалі-то сукупність всіх первісних функцій f маленьке від x. Сукупність ось на малюнку показана, їх безліч тут. У них у всіх однакова форма, як бачите. І вираз однаковий. Відмінність полягає тільки в цьому другому доданку. От другий доданок, оця стала величина, в них різна. А перший доданок, оця змінна частина, вона однакова. Завдяки цьому і форма в них однакова. А оцей доданок задає паралельне перенесення. Тобто, виходить так, що оці первісні всі, їх і отут, отут безліч, вони всі якби нанизані на вісь Y. Тому вся оця сукупність усіх можливих первісних, що нанизані на вісь Y, задається ось таким виразом. Далі. Сукупність всіх первісних називають ще невизначеним інтегралом. З інтегралами ми пізніше будемо більш тісно працювати, там розберемося з ним. Отже, сукупність всіх первісних, це оцей вираз, f від x плюс c велика, називають невизначеним інтегралом. Ось так записується невизначений інтеграл. Тобто значок інтеграла, ось така крива. Це, до речі, видозмінена латинська буква S. Далі оцей вираз, тут множення у нас, до речі, між f від x і dx. Dx називають диференціалом по x. F від x – це та функція, для якої ми первісну оцю ось шукаємо. І в нас виходить добуток такий: f від x множиться на dx. При цьому f від x ще називають підінтегральна функція, а весь оцей вираз називають підінтегральний вираз. Чому підінтегральний? Тому що під знаком інтегралу.
Ну, отак записується невизначений інтеграл. І оцей невизначений інтеграл дорівнює ось цій сукупності первісних. Тобто має місце отака рівність. Невизначений інтеграл дорівнює сукупності первісних. Наприклад, розглянемо сукупність первісних для функції два ікс. Якщо f велике від x дорівнює x квадрат є первісною функції f маленьке від x дорівнює два ікс, то і сума, тобто функція y, яка дорівнює сумі f від x плюс c, а це значить x квадрат плюс c, бо f від x у нас це x квадрат, також первісна для функції f маленьке від x дорівнює два ікс. Як перевірити? Та взяти просто похідну, згідно означення, ми для первісної маємо шукати похідну. От, наприклад, якщо у нас х квадрат плюс c, похідну знайдемо. І якщо ця похідна співпаде з два ікс, тобто з нашою функцією f маленьке від x, то оця сума х квадрат плюс c дійсно є первісною для оцієї функції. Шукаємо похідну. Похідна першого доданка це буде два ікс. Похідна другого доданка це нуль. В сумі получаємо два ікс. Ну, отже, вийшло, що оце первісна для оцієї функції. Тепер фіксуємо. Тобто одна й та сама функція f маленьке від x має безліч первісних, які задаються отаким виразом f велике від x плюс c, які відрізняються тільки доданком c. Форма в них, як бачите, однакова. Тепер хочу пояснити, чому в одній і тій ж функції безліч первісних. Або точніше, чому у цих безлічі первісних одна й та ж похідна. Для цього я скористаюся геометричним змістом похідної, а саме тим, що значення похідної в точці ікс нуль дорівнює кутовому коефіцієнту дотичної, проведеної до графіка даної функції саме в точці ікс нуль. Ну ось я провів три дотичних до графіків оцих ось первісних. І що ми бачимо? Що кути нахилу у них до осі абсцис однакові. Вони між собою паралельні.
Тобто тут альфа, тут альфа. А кутовий коефіцієнт — це тангенс кута. Получається, що тангенс альфа у кожному випадку буде однаковий, тому що альфа однакова. А оскільки тангенс це є похідна, то виходить так, що похідна оцієї функції, це f від x плюс c один штрих, буде дорівнювати ось тангенсу альфа. Так само, отут добавлю х нульове. Для оцієї дотичної кутовий коефіцієнт тангенс альфа дорівнює похідній уже оцієї функції. Це буде f від x нульове плюс c два. Ну і так далі. Получається так, що всі похідні різних, різних первісних рівні між собою, тому що вони визначаються одним і тим же значенням кутового коефіцієнта. Первісних безліч у нас, то й виходить, що у всієї цієї безлічі первісних значення похідної одне й те ж. Тому, виходить, всій сукупності первісних ставиться у відповідність тільки одна функція f маленьке від x.